Що ж таке гіпнотерапія і що ми робимо в цьому методі? Що саме відбувається? Гіпнотерапія – це метод психотерапії, в якому гіпнолог, гіпнотерапевт володіє навичками гіпнозу і трансу і працює з людиною певними техніками, коли людина знаходиться в стані трансу, в стані гіпнозу, для того, щоб допомогти людині звільнитись від її страхів, блоків, травматичних спогадів, ситуацій, образ, будь-якого іншого запиту, який є у людини. Тобто гіпнотерапія – це метод, в якому працюють дві людини – гіпнотерапевт і клієнт. Я не просто так кажу, працюють обидві людини, тому що гіпнотерапевт веде людину, гіпнотерапевт створює певну атмосферу, гіпнотерапевт створює оцей стан трансу у людини. Але гіпнотерапевт, і це важливо для розуміння взагалі безпечності і етичності цього методу, гіпнотерапевт людині нічого не нав'язує, гіпнотерапевт людині нічого не навіює, гіпнотерапевт нічого з людини з корнем не вириває. Просто гіпнотерапевт допомагає людині бути в певному стані, правильному стані для цього методу, в стані трансу. Допомагає людині в тому, щоб вийшла на поверхню її підсвідомість і показала нам, гіпнотерапевту і клієнту, показала нам підсвідомість, що ж там в ній зберігається, які образи, які травматичні ситуації, де корінь страху людини, де корінь блоку людини, де, можливо, у людини заблоковані емоції і так далі, і так далі. Тому в гіпнотерапії працюють дві людини, і клієнт також виконує свою частину роботи. Тому це і є безпечно, тому це і є етично, що клієнт за допомогою гіпнотерапевта ніби як сам собі допомагає і одночасно таким чином контролює, що відбувається. Ніяких навіювань не допускається. Так а хто ж тоді такий гіпнотерапевт? Гіпнотерапевт – це спеціаліст допомагаючої професії, це той експерт, який володіє техніками, володіє необхідними знаннями для того, щоб працювати з людиною, коли вона знаходиться в стані трансу, в стані гіпнозу. Гіпнотерапевт – це провідник. Гіпнотерапевт, на жаль, або на щастя, не Месія, не Ісус. Гіпнотерапевт не та людина, у якої є чарівна таблетка або чарівна паличка. Гіпнотерапевт не мама клієнту, гіпнотерапевт не старший товариш клієнту. Гіпнотерапевт – це спеціаліст, який допомагає людині прибрати її запит, звільнитись від блоків, страхів, травматичних ситуацій, спогадів і так далі, і так далі. Тобто у гіпнотерапевта є своя межа відповідальності, але і у клієнта в гіпнотерапії є своя частина відповідальності, своя мета і свої цілі, і свої межі відповідальності. Клієнт у гіпнотерапії повинен працювати разом з гіпнотерапевтом, повинен мати певний ступінь довіри до гіпнотерапевта для того, щоб дозволити собі зайти в стан трансу і попрацювати. Клієнт в гіпнотерапії сам відповідає за свій ступінь розслаблення, тому що, на жаль, якщо клієнт – людина суперконтролююча, якщо клієнт – людина настільки тривожна і настільки навіть не може домовитись сам з собою, щоб попрацювати зараз в цьому методі, то, на жаль, такому клієнту не допоможе стороння людина, такому клієнту не допоможе гіпнотерапевт. Ми можемо з вами провести годину, дві, три тільки на етапі занурення в транс, але якщо у вас не буде цієї довіри до себе в першу чергу, якщо у вас не буде бажання попрацювати, якщо у вас не буде все ж таки внутрішнього дозвілу, хоч трошечки розслабили. Але це абсолютно природний процес взаємодії між спеціалістом і клієнтом. Тому я запрошую вас на сеанс гіпнотерапії, і ми з вами пропрацюємо ваш запит як дві дорослі людини, які зібрались для того, щоб допомогти вам, як клієнту, звільнитись, оновитись, трансформуватись.